Де це ми? Що відбувається?
На мене не дивись! Я перемістив нас туди, де є яйце дракона. А де це? Я не знаю.
私は意地悪。
Схоже, у мене із зором зовсім біда. Старість не радість. Все начебто в квадратах.
Ти не один це бачиш. Думаю, ми просто потрапили в інший світ, який не такий, як наш.
Друзі, допоможіть! Де ми знаходимось? Майнкрафт?
Ну так хоч щось прояснюється. Хоча не розумію, як тут живуть люди.
А я думаю, у нього можна запитати.
Це, звичайно, все цікаво, але нас цікавить дещо інше.
От дідько, знову нічого не бачу.
Добрий мешканець, а ви не підкажете, де ми можемо знайти яйце дракона?
Миналекама.
Шо-шо?
Чаймат масиват.
Куди?
Баналото кирсамата.
А це де?
Лімойтуна. Хантала делін.
Сучасний сленг. Нічого не розумію.
Мікіцакту. Агуна, рішта, кашта, крикса і крикса. О, лімойтуна.
Ну, тепер, гадаю, я зможу нам допомогти.
Ага, один же допоміг, що тепер я нічого не бачу і нічого не розумію.
Ось я і допоможу зорієнтуватися. У мене ж не проста гітара. В ній вбудована пошукова система, так що відчуй силу музики, і вона приведе нас до цілі.
Прямуйте на північний схід.
Так. Північний схід, північний схід. Схід чи північний? А! Волюшка. Хе-хе. Так. Ну що?
Поверніть праворуч.
Праворуч, Воль, праворуч. Це туди, я знаю. Що там? А, туди? Ліворуч? Ні, все ліворуч, давай туди. Так. На погодки. Ми тут яйце дракона шукаємо.
Поверніть праворуч.
Праворуч, це сюди. Ой. Так. Не бачу я яйця дракона. Ой, ой.
Поверніть ліворуч.
Мала, дай нормально мені. О, молодець. Ліворуч, ліворуч, це десь тут. Друзі, ви не бачили, де яйце дракона? Що ж це робиться? А де ж цей Поко дівся? Знову в нього навігатор зламався. Поко! Ха! Ось ти де!
Поверніть праворуч.
Поко, де ви? Що, веди нас? Що ти показуєш мені? Туди, ну пішли. Сам тобі.
Поверніть ліворуч.
Воль, ти там нормально? Ліворуч, ліворуч, все.
Вот. Не треба, Вольт, ми за іншим тут. Нам друзі допоможуть. Так, друзі, допоможуть нам. Зараз, зараз. Зараз ми знайдемо яйце дракона.
Поверніть ліворуч.
Гей! Так, ліворуч. Десь тут. Ей, кнопочка. Привіт. <laughs> Опа.
Прямуйте на північний захід.
Привіт, мала. І ще раз. Так. Ух, Поко, Поко, куди ти нас завів? Я зовсім заблукав щось.
Поверніть праворуч.
Праворуч, праворуч, праворуч це тут. Друзі, ви не бачили яйце дракона? Не бачили? Що, де? У нього? У тебе яйце дракона?
Поверніть ліворуч.
У нього? А, я зрозумів, ти з'їв яйце дракона. Ні. Добре. Що ви показуєте? А, там пошукати?
Розверніться.
Ей, Вольф! Вольф, кажуть, десь тут яйце дракона, друзі! Підказують нам.
Поверніть праворуч.
Зараз, зараз. Я вже відчуваю, що воно десь тут. Так, так.
Поверніть ліворуч.
Ліворуч, ліворуч.
Прямуйте на північний південь.
Що це таке?
Поверніть праворуч.
Друзі, ось воно!
Ви прибули до місця призначення.
Я ж казав.
Оце так, Поко, я в тобі не сумнівався. Стрибок напруги, стрибок напруги.
Час ховатися!
Стрибок напруги, стрибок напруги.
Знову бігти.
Стрибок напруги, стрибок напруги.
Ну ось, догралися.
Ах. Швидше, в укриття!